В Америці вирішили заборонити TikTok. Знаєте, перше голосування вже пройшло. Правда, люди почали обурюватися і казати: "Ребята, ви чого? Хто вам дав право забороняти щось? А, хто вам дав право? Хто ви такі, що ви починаєте забороняти?" Знаєте, я зараз буду говорити про Америку. Якщо комусь здасться, що в нього в країні теж є така байда, то ви там маякніть, лайк натисніть. Я зрозумію, що ви мене зрозуміли. Так от, <clears throat> я поясню, якщо ще років п'ятдесят, тридцять, двадцять тому назад сиділи всі по кухнях і не до кінця розуміли, що їм робити, якщо вони невдоволені, то все, що робили, це просто між собою обговорювали. Інколи періодично десь виходили, мітингували, періодично, інколи з різним успіхом. То нині з'явилася платформа, де різні чуваки, які, в принципі, ну, адекватно, раціонально оцінюють своє положення в світі, вони ставлять питання. Ставлять питання до людей, які там, на горі, але насправді нічим інтелектуально, етично, розумово і так далі не відрізняються. І ми ставимо питання. І справа в тому, що якщо ще років двадцять, навіть десять тому назад, ці питання просто танули, отам на кухнях, знаєте, там невдоволення якесь хтось проявляв і так далі, то сьогодні від цього не можна відхараскатись, тому що питання множаться. Ми записуємо, а, як там, дублі, чи як воно там називається, да, дуети. Ми поширюємо інформацію, і це, і, і це як е, така снігова лавина, від якої ти не сховаєшся. І тут виникає просте питання. А яким буде суспільство майбутнього, якщо деякі люди вибираються туди і потім намагаються системою перекрити всім можливість ставити до них запитання? Гарна демократія, правда? Коли раніше ти казав, у нас демократія, всі можуть говорити, тільки нікого не чули. А тепер виявляється, що всі не просто можуть говорити, а всі одне одного ще й чують. І це не подобається. Не подобається тим, хто несе демократію. А чому вам не подобається? Питання не подобається. Що не подобається? Вон, а, в одній країні опублікували взагалі реєстр дозволених і небезпечних телеграм-каналів. Не будемо тикати, яка це країна. От теж, от теж, от хто, хто, хто взяв на себе відповідальність визначати, які канали безпечні, небезпечні. Дивна ситуація, дивна демократія. Телеграм в шапці профілю. Підписуйтесь, підписуйтесь і розвиваємо.